Гадайте, братія моя, бодай ти лихо не верталось, як ви, Гарнесенько, і я і за решотки визирали. І певно, думали, коли на раду тиху, на розмову, коли ми зійдемося знову на сій зубоженій землі. Ніколи, братія, ніколи з Дніпра укупі не п'ємо. Розійдемось, рознесемо в степи, в ліси свою недолю. Повіруєм ще трохи в волю, а потім жити почнемо Межі людьми як люди. А поки те буде, Любітися, брати мої, Україну любіти, і за неї безталанно Господа моліте. І його не забудьте, други, і не проклинайте. І мене в неволі лютій інколи згадайте. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. А що? Весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости, бояри? У Московщині, доню моя. Іди ж їх шукати та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонько, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була, потопила, здалась тоді б ти гадині. Тепер в москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку кохала, ростила на лишеньку. Доню моя, що ж ти наробила? Одячена. Іди ж шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, долю, найди її, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє з Далекого краю. А хто ж мою? Ловоньку без тебе сховає, хто заплаче надо мною, як рідна дитина, хто посадить на могилі червону калину, хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя. Веледве поблагословила Бог з тобою та як мертва на тіл повалилась, обізвався старий батько. Чого ждеш, небога, заридала Катерина, табух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я не робила! Прости мені, мій стоколи! Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу, та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами, старий батько і мати.